Екватор робочого тижня. Середа, двадцять шосте липня. Про головні події цього дня у підсумковому випуску новин на часі. Я Володимир Трохимович і, як завжди, спочатку коротко про головне. У Луцьку зафіксовано продаж фальшивої валюти. Екс-регіонали роздерибанили понад півтори сотні гектарів землі у Журавичах Ківерцівського району. Обласний центр Волині увійшов в число лідерів найбільш розвинених і відкритих міст України. Свавілля людей у погонах, для них закони не писані. Увага! У Луцьку зафіксовані випадки продажу фальшивої валюти. Підроблені долари надходять на Volyn зі східних областей, де виявили підпільні друкарні грошей. Купюри гарної якості і виявити їх неозброєним оком нереально. Тож, перш ніж сховати придбану валюту у панчоху, перевірте, чи вона справжня. Наразі зупинити потік фальшивих грошей намагаються співробітники управління боротьби з економічною злочинністю. Для цього проводять рейди у тих місцях, де нелегально торгують валютою.
На очах квіткарів, які торгують у центрі міста, розігралася сцена, немов з бойовика. Знову затримали валютників. Продавців грошей поставили обличчям до стіни, один з них дременув геть. І навіть, як розповідають свідки, спробував втекти від спецпідрозділу, видершись на дерево. Але спритного валютника таки зловили. Усіх доправили в управління по боротьбі з економічною злочинністю, а через кілька годин відпустили. Це вже друге затримання, яке проводять у Безівці. За нашою інформацією, шукають фальшиві гроші, якими нібито приторговують валютники. В управлінні боротьби з економічною злочинністю жодних коментарів не дають, з журналістами не спілкуються. Проте нам вдається дізнатися, ніби у п'яти торговців сьогодні вилучили валюту еквівалентом у півмільйона гривень. Один з затриманих мав при собі аж тридцять п'ять тисяч доларів. Цей чоловік години зо дві чергує під управлінням, намагаючись визволити свого товариша, який незаконно продає валюту у Луцьку.
От зараз приїхав Аверс, нехай подивиться, як працює наша нова поліція.
Розповідає, приїхав сюди просто за святкового столу.
Людину викрадають в центрі і не можна її знайти.
Настрій бойовий. Аби допомогти другу, обдзвонює поліцію Луцька.
Ну як таке може бути? От ви поясніть.
Заявляє, що викрали людину. Каже, такий план дій йому підказали у прокуратурі.
Та нічого ви не нормального, і нехай піде, подивиться. І я в прокуратуру вже дзвонив, він сказав, визивай слідчу оперативну групу, мені документи, і я їх, каже, все згідно чинного законодавства, як має бути. Дзвонить мені кум, я сиджу на день народження. Гарно, красиво, все, шашлик, все як має бути. Дзвонить кум, каже, люди в масках забрали Каже, одного положили мордою в асфальт, мене забрали так, кинули і повезли. Кажу, куди везуть? І вибився телефон. Ну я тоді зрозумів, що безпредельчики оці.
У чоловіка якраз настрій говорити. Бідкається, справжніх бандитів не ловлять, на валютників полюють. Каже, що зараз обороти з валютою багато прибутків не приносять.
А ну то вияснити, він тут, не тут.
Тим не менше чоловік обмовився. Навіть найбідніший валютник при собі має щоденну касу у десять тисяч доларів.
Та ні, буває, забрали телефон.
За словами балакливого співрозмовника, тут в управлінні з валютників збирають данину.
От мої знайомі в спецпідрозділі в Альфі працюють, всі мої друзі.
А тепер, коли стало відомо про обіг фальшивих грошей, то й поготів.
От вони вже шість разів були там і там воюють. Нехай йде, ото що мені рота за...
Навіть називає прізвище працівника управління, який, за його словами, це робить. А цей правоохоронець добре знайомий нашому телеканалу.
Бубела. Бубела бере, бабки збиває, замначальника.
Бабула?
Чи бабула, як його, бубела, бабула.
Що збирає гроші з них?
Да, от збив, то валютчики платили по двісті доларів останній раз, як, його, як їх відпустили.
Старший оперуповноважений управління захисту економіки у Волинській області Ігор Бабула – популярний герой наших сюжетів. Нещодавно підприємці розповідали, що він кришує бізнес, пов'язаний з пестицидами, а точніше кажучи, збирає данину з них. Також цей правоохоронець засвітився у розслідуванні про те, куди дівається затримане контрабандне м'ясо. У цьому матеріалі журналісти Аверсу показали, як пан Бабула повертав контрабандистам затриманий вантаж. Теж, мабуть, не за дякую. До слова, у дві тисячі чотирнадцятому році правоохоронець купив квартиру вартістю двісті дев'яносто тисяч триста двадцять сім гривень. Цікаво, що безробітна дружина Ольга Бабула у цьому ж таки році теж купила квартиру вартістю чотириста двадцять три тисячі шістсот вісімдесят шість гривень. У декларації за дві тисячі сімнадцятий рік зазначено, що вона отримала двадцять шість тисяч гривень соціальної допомоги. Чому ніхто не цікавиться, де бере правоохоронець гроші на такі покупки? Тим часом до управління приїжджає представник поліції, адвокати, слідом за ним швидка, комусь з валютників стає погано, валютників по черзі відпускають. Чоловіки поспішно йдуть з подвір'я управління, з журналістами говорити не хочуть. Погоджуються розмовляти лише той валютник, до якого приїхали лікарі. Каже, що отримав синці під час затримання. Лікарі розповідають, у нього піднявся тиск.
Зараз почекай, він вже ви...
Йому стало гіпертонічний криз, неускладнений. Хворий хоче їхати в міську лікарню. Побої знімати, як він каже. Є невеликі синці. Що?
Синій весь. От синяки, бачите, били мене от тут, на животі. Положили мордою в землю, били там. Е, Я сидів просто в центрі, нічого не робив. Нарди грав з хлопцями. Мене приїхали, з- почали ламати руки там все. Привезли сюди, не знаю за що, про що. Забрали всі гроші, все, все, що можна. І навіть копійки забрали. У мене нема зараз за що навіть додому доїхати.
А скільки вас забрали грошей?
Забрали десь біля трьох тисяч доларів.
Виникає логічне запитання, де беруть такі суми готівки валютники та кому належать ці гроші. До слова, жоден з них не зареєстрований підприємцем, тобто не платить ані копійки податку. А про ліцензію, яку вимагає така діяльність, взагалі не йдеться. Не менш цікаво і те, що ці люди, які здійснюють незаконну діяльність, роблять це відкрито і систематично, мало не під порогом обласного управління поліції. Ходять сюди щодня як на роботу. Ось і сьогодні прийшли, але правоохоронці їх чогось помічають тільки як щось трапиться. Або ж валютників і справді кришує хтось з високопосадовців, хто може заборонити підлеглим зачіпати чорний валютний ринок. Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко, Неля Прокопчук. Для новин на часі.
Чи намагалися ви отримати землю для ведення особистого селянського господарства? Чи справді держава вам виділила бажаний наділ? Хіба одиницям поблизу Журавичівської сільради Ківерцівського району землю з торфовищами, увага, сто п'ятдесят чотири гектари, все-таки продали місцевим. Але дісталася вона київським фірмам, які зареєстровані в Україні, однак мають кіпрське коріння і дуже відомих столичних власників. Про шахрайські схеми та відмивання грошей десятками мільйонів далі у спецрепортажі.
дві тисячі тринадцятий рік, село Журавичі Ківерцівського району. По селу ширяться чутки, що можна отримати землю і здати її в оренду на кілька років, за що селянам пропонують отримати гроші.
Подружки в нас агітували, давай тисячу получимо, бо ж бо треба тисяча, так? Навіщо було продавати? Ну, ми не знали, що ми продаємо. Я, наприклад, була, думала, що ми здаємо в оренду. Ну, нехай люди користуються.
Ну, нам просто сказали, дали почитати бумагу, в якій було написано вже, якщо чесно, я так дослівно не пам'ятаю, ну, знаючи, на перших широким шрифтом було розписано те, що з дві тисячі тринадцятого року по дві тисячі шістнадцятий ми даємо землю на три роки в оренду.
Ні звідки не візьмись, приїхав у село чоловік, представник київської компанії, який щиросердно зголосився допомогти місцевим оформити усі необхідні документи. Не обманув, перший крок разом із ними проробив. Землю селяни отримали у власність. Далі її треба здати в оренду столичному підприємцеві, як обіцяли, аби отримати гроші. Та спершу пішли до нотаріуса оформити довіреність на добродія, аби усіма справами займався сам. І тут цікаво, сімдесят дві людини протягом двох днів в однієї нотаріуса оформили довіреності. І на диво швидко усе зробили.
Прийшла я до нотаріуса, дають мені бумажки підписати, а не взяла очки, я нічого не бачу, всі підписують, я підписала.
Як з'ясувалося, замість договорів оренди людям підсунули на підпис зовсім інші папери. Ось так люди підписали документ, який дозволив повністю цьому ж чоловікові розпоряджатися землею, навіть продавати без їхньої участі і проводити усі грошові розрахунки. От так людські землі і продали, а місцеві це зрозуміли тільки через рік.
Це питання, значить, воно почало виходити назовні тільки тоді, коли люди почали не отримувати субсидії. Виявляється, у них був продаж по документах фактичних на дуже велику суму.
Хоча вони отримали по тисячі гривень, розписалися нотаріально під чистим папером. Ну, от, а виясняється, значить, все ж таки, значить, була, був договір куплі-продажу і отримана дуже велика сума.
І мені забрали субсидію. Як забрали субсидію, я стала плакати. Прийшло, що я отримала сорок тисяч вісімсот гривень. Я їх не получала.
В центрі надання адмінпослуг з'ясували, що нібито за продаж землі отримали кожен із сімдесяти двох людей по сорок одній тисячі гривень. Тому, власне, субсидій більш і не нараховували. Кому і що доводити селяни не знали. Документів у них ніяких немає.
У нас немає ніяких документів на руках.
З тих пір минуло три роки, залишились одні знаки питань. І, можливо, справа би забулась, якби у село у дві тисячі шістнадцятому році знову ж не приїхали представники цієї ж київської фірми. Схема аналогічна, тільки цього разу пропонували по чотири тисячі гривень. Обмануті люди почали бити на сполох, розповідати, що столичні бізнесмени – шахраї. Тоді чутки про шахрайство дійшли і до новообраної сільської голови Алли Гонтар. Вона разом з місцевими вирішила діяти рішуче, судитися. Підготувала позовну заяву, що нібито людей ошукали. Але до суду вона так і не дійшла. Не було від кого її подавати. Як розповідають у сільраді, землі за межами населеного пункту. Сільська рада до них відношення не має. Держгеокадастр відкрито заявив тоді людям – їхні землі, їхні проблеми. Залишилось єдине – кожному ошуканому писати окрему заяву. Тоді таких буде аж сімдесят дві. Але нюанс – не у всіх знайдуться гроші на судовий збір, послуги адвокатів. Тому знову про землю забули. На щастя, продати ще сорок гектарів не дозволили. Аж поки у село не приїхала спецтехніка, розмістилась на ділянці та не почала бурити землю.
Спочатку вони сказали, ми хочемо дослідити ґрунти, які тут є, що краще садити, сіяти. Я говорю, я ж бачу, що це, коли людина хоче сіяти, вона не занурюється в землю двадцять-тридцять метрів, вона зверху може ґрунти дослідити на кислотність і так далі. То тоді вони сказали, ми шукаємо, де води, на якій глибині. Ну, одним словом, це було видно, що це неправда.
І не приїжджали вони з намірами торфорозробками займатися, а ще по, по їх лицях і діях було видно, що вони хочуть щось іншого.
Алла Гонтар розповідає, що на придбаних землях є поклади торфу, але не на камеру жінка зізнається. Бурильні установки докопали і до блакитної глини, яка є ознакою родовищ бурштину. Тобто можна припустити, що шукали вони не що інше, як самоцвіти. От тому роботу й завершили так швидко. Підприємці знайшли те, що шукали. Далі до селян дійшли й інші чутки. Згідно чинного законодавства, третій власник є совісним набувачем. Тобто, якщо землю перепродадуть, то кінці у воду. І, мовляв, у київських фірм саме такі наміри.
То вони саме зараз хочуть перепродати третьому правокористувачеві, а третій правокористувач уже є добросовісний набувач. І оці всі неправдиві речі вже тоді ніхто не буде піднімати і дивитися.
Повірений, який без відома місцевих продавав їхню ж землю, живе недалечко у сусідньому селі. Як тоді сконтактувався із столичними фірмами, каже, забув.
І знайшлися, скажімо так, ну, підприємці, які мене знайшли Сказали, якщо ми зможемо знайти гектарів десь двісті землі, але щоб її якось в приватну власність, ну, отримати, то ми підемо в цю програму, там Green Energy, чи я там не пам'ятаю, коротше. І буде в Ківерцівському районі найбільша питомник з енергетичної верби.
Люди зі столиці сказали, що їм треба земля і довірливі люди.
Мені сказали, попробуй знайти, ну, таких людей, які згідні за тисячу гривень дати згоду на оформити доручення на мене, щоб оформити землю і переписати, ну, як там, відчужити її від них і отримати у власність, щоб фірма була.
Знову ж таки, з блискавичною швидкістю у Держгеокадастрі чоловік оформив усі необхідні документи. Селяни пригадують, взяв у них лише паспорт та ідентифікаційний код. За тиждень повернув. Хто писав заяви саме, кому просто чолов'яга порекомендував підписати порожній папір, аби не гаяти часу. Люди послухали.
Все, за там якийсь тиждень всі мені поздавали паспорта, поздавали це. Нотаріус офіційно все це, ну, оформив. Я видав всім гроші, оформив всі, ну, ці ділянки.
Зі спілкування з Володимиром Ковалем можна зрозуміти, що чоловік отримав за все лише невеличкий гонорар.
Коли там через місяців чотири чи п'ять.
Представники Держгеокадастру, які теж зазвичай продають ділянки з неохотою, позбулися такої великої кількості землі з легкої руки. Ми намагалися поговорити з нинішнім керівництвом відомства, аби побачити, чи дійсно люди писали заяви самостійно на одержання земельних ділянок. Але домовитись про зустріч нам не вдавалося більше тижня. Прийшли без попередньої домовленості. В коридорі заступник керівника каже, що тоді ще не працювала. Нічого сказати не може.
Я вам не скажу нічого стосовно цього питання, тому що я тоді не була керівником. Тоді приймав, приймали документи в тринадцятому році загальний відділ. Ті працівники не працюють вже з шістнадцятого, з п'ятнадцятого року.
Тоді посадовець відмовилась говорити, домовились зустрітися о вісімнадцятій годині. Робочий день до шостої п'ятнадцять.
В кінці дня на шосту годину.
На годиннику шоста п'ятнадцять пані Ланевич на обіцяну зустріч так і не прийшла. Цікаво, чи знали тоді працівники Держгеокадастру на чолі з керівником Василем Василенком про те, з якою метою селяни масово звертаються за отриманням землі? Чи ставили собі запитання, чому від усіх селян один представник? Ми можемо тільки здогадуватись і припускати. Між тим, прокуратура області уже відкрила кримінальне провадження проти службових осіб Держгеокадастру у зловживанні службовим становищем.
Там триває досудове розслідування кримінального провадження.
Але це стосується лише частини проданих наділів – сорока гектарів землі, розташованої у заповідній зоні, яку продавати не можна.
Факти зловживання службовим становищем службовими особами Головного управління Держземагентства у Волинській області є предметом досудового розслідування, яке проводять працівники поліції. Зараз уже ми наполягаємо на тому, щоб ці факти були Розслідуванні якнайретельніше і якнайшвидше.
А ось фірми, які, власне, і стали власниками цих земель, фігуранти іншого кримінального провадження. Мова йде про товариство з обмеженою відповідальністю «Ленд-Ліз» та ТОВ «Ленд-Ліз Інновація». Компаній дві, позаяк одна фірма не може купити більше ста гектарів землі. Статутний капітал кожної з компаній по тисячі гривень. Засновані вони третьою компанією «Грінленд», практично у той самий час.
Товариство з обмеженою відповідальністю Greenland, яке, власне, і створило ці дві наші компанії Ленд-Ліз та Ленд-Ліз Інновація. І ці дві компанії останні, вони були створені на початку грудня дві тисячі тринадцятого року майже, майже одночасно. Очевидно, ці компанії для того і створювалися, аби заволодіти в подальшому ось цими земельними ділянками.
Більше того, усі три фірми – і «Грінленд», і «Ленд-Ліз», і «Ленд-Ліз Інновація» – зареєстровані за однією адресою у місті Києві. Крім них, є ще декілька товариств, які числяться за тією ж адресою. Ось так ділки обійшли закон. На одну фірму стільки землі не зареєструють. Створимо дві. Далі цікавіше, кінцевий бенефіціарний власник компанії кіпріотка Ірина Хаджіван. А в Україні діє закон, згідно з яким землі сільськогосподарського призначення не можуть передаватись у власність іноземним юридичним особам. Ось так компанії знову знайшли недоліки у законодавстві. Ніби зареєстровані в Україні, але от власники – кіпріоти. Юрист показує ухвалу Печерського районного суду міста Києва.
Які їм нібито сплатили, мінімальні.
Тут теж фігурують фірми «Ленд-Ліз» та «Ленд-Ліз Інновація», як такі, що входять в групу впливу, випущеного під заставу у шістсот тисяч доларів екс-голови Державного агентства з інвестиційних проєктів Владислава Каськіва.
Ну, вони є, але вони надані.
За версією слідства, Каськів частину виділених на проекти грошей перераховував на офшорні кіпрські компанії, де вони відмивались та повертались на рахунки фірм йому підконтрольних. Серед них і наші компанії «Ленд-Ліз» та «Ленд-Ліз Інновація».
Там взагалі таких компаній є цілих тридцять десь, орієнтовно. І Ленд-Ліз та Ленд-Ліз Інновації є одним із цих компаній, які слідство називає підконтрольними злочинній групі.
За такою ж схемою, згідно ухвали суду, відмивали кошти і у Закарпатській області. Видаються нотаріально посвідчені довіреності повіреним особам, які в подальшому укладають договір купівлі-продажу та продають землі фірмам підконтрольним компаніям «Каськів і Ко». Зараз Журавичі гудуть на зборах, де зібралися обмануті ще у тринадцятому році люди. Вирішили, будуть писати заяви і судитися.
Ми прийшли в сільську раду написати заяву, що ми хочемо повернути землі назад.
Ось так просто, виходить, можна провернути аферу, заволодіти сто п'ятдесятьма чотирма гектарами державних земель. Головне – знайти правильних нотаріуса та довірену особу і
Я по інтернету знайшов.
Це в Ківерцівському районі.
щиросердних працівників Держгеокадастру, за сприянням яких за кілька тижнів землі з покладами торфу та бурштину стають власністю столичних фірм з кіпрським корінням. А в результаті відомого екс-регіонала Владислава Каськіва, якого підозрюють у розкраданні двох мільярдів державних коштів. Наталка Климко, Дмитро Кудик, Костянтин Кіц. Для новин на часі.
Керівників управління Держгеокадастру області звинувачують у корупційній діяльності. Таку заяву озвучили на профільній зустрічі працівники землевпорядних організацій області. Через бюрократичні схеми чиновники анульовують сертифікати інженерам-землевпорядникам. Земельники стверджують, усе це робиться для того, аби монополізувати ринок та розчистити дорогу для своєї компанії. Про посадове свавілля далі.
Ще у п'ятнадцятому році працівники Держгеокадастру області почали ґрунтовно перевіряти волинські землевпорядні фірми та позбавляти інженерів-землевпорядників ліцензії. Спершу такі випадки були поодинокі, а вже в шістнадцятому році набули масового характеру. Землевпорядники, сертифікати яких анульовані, опинилися в становищі, коли не можуть повністю виконувати свої посадові обов'язки, і почали подавати до суду. Першою, хто відніс позовну заяву, була Ірина Олещук з Володимира Волинського.
Гальорка, ви мене чуєте?
І недаремно.
Гальорка не
Справу жінка виграла.
Мене законно одну, одну із перших забрали сертифіката, але я довела його в суді.
Так, ми починаємо заважати нас відволікати.
Чому Держгеокадастр анульовує сертифікати, знають усі землевпорядники і пояснюють, аби дати можливість фірмі з іншої області підзаробити.
До порушення конституційних прав та законних інтересів. Щоб висловити незадоволення незаконним та корупційним діям Головного управління Держгеокадастру Волинської області щодо державного нагляду у сфері землеустрою, проведення державної землевпорядної експертизи та монополізації ринку послуг у сфері землеустрою.
Підприємницької діяльності суб'єктами господарювання в сфері землеустрою.
Фірма, яку рекомендують у Держгеокадастрі тим, хто потребує послуг профільних землевпорядних організацій, теж тепер неабияк відома на Волині.
По питанню заслухати Шеремету Світлану,
Це «Західземлепроект».
яка
Для забезпечення монопольного становища на ринку таких товариств, як «Західземпроект» та інших, які зареєстровані у Львівській області, ми це добре знаємо, що, як відомо, дуже активно почали працювати на території Волинської області. Керівництвом Головного управління Держгеокадастру відкрито лобіюються інтереси даного товариства.
І не дивно, чому інтереси цієї фірми так ревно стережуться в обласному Держгеокадастрі, кажуть земельники. Заступник начальника цього ж відомства Анатолій Поляков працює там. Це можна дізнатися, прочитавши його декларацію. Власне, родом посадовець зі Львова, звідти і «Західземлепроект». Зараз фірма має філії у Рівненській та Івано-Франківських областях. Землевпорядники підозрюють, що незабаром з'явиться філія і на Волині. Але спершу потрібно позбутися конкурентів.
Нам треба якось об'єднуватися для того, що на даний час попали, я там не знаю, чотирнадцять чи скільки, в яких там в основному полишали ці сертифікати, щоб, щоб і, і з вас ніхто не попав в цю м'ясорубку обласного нашого управління земельних ресурсів.
Отож, землевпорядники домовилися у найближчий час створити громадську організацію, аби відстоювати свої інтереси та чинити опір Держгеокадастру, який уже два роки поспіль невмотивовано та за надуманими приводами позбавляє землевпорядників сертифікатів.
представник народного депутата Верховної Ради Ігоря Гузя.
Наталка Климко, Наталка Поліщук, В'ячеслав Марушко. Для новин на часі.
Луцька міська рада – одна з найефективніших серед міст обласного значення. На черговій сесії виконуючому повноваження Луцького міського голови вручили відповідний сертифікат. Депутати теперішньої каденції готові продовжити справу Миколи Романюка, якому, до слова, на сесії присвоїли звання почесного громадянина міста Луцька. Більше розповість Марія Петручик.
Близько ста питань на порядку денному. Сесію розпочали з хорошої новини. Луцька міська рада отримала міжнародний сертифікат за діяльність як одна з найефективніших серед міст обласного значення. Нагороду вручав провідний аудитор міжнародного органу сертифікації Павло Підгаєць. Він зазначив, що місто Луцьк – одне з лідерів серед найбільш розвинених і відкритих міст України.
Свою здатність виконувати вимоги, в тому числі і міжнародних стандартів. Буквально два місяці назад мною і групою аудиторів було проведено ресертифікаційний аудит на відповідність вимогам уже нової версії стандарту ІСО дев'ять тисяч один дві тисячі п'ятнадцятого року. Я вам хочу сказати, що ви перше місто в Україні обласного підпорядкування чи обласного значення, яке отримує цей сертифікат.
Виконувач повноважень Луцького міського голови Григорій Пустовіт подякував представнику аудиторської фірми за високу оцінку роботи та зазначив, що теперішня команда працює на ефективний розвиток міста.
Я сподіваюся, що ця висока оцінка буде підтверджена і наші здобутки, які у нас сьогодні вони є, вони будуть лише нарощуватися.
Призначити позачергові вибори до міської ради, тому що, судячи з тих подій, які
Окрім того, депутати Луцькради посмертно присвоїли звання «Почесний громадянин Луцька» Миколі Романюку.
всі ми знаємо про ті добрі справи, які залишив після себе Микола Ярославович, всі ми з ним довго працювали, частина депутатів працювала з Миколою Ярославовичем ще в минулій каденції. Я думаю, що про ті інфраструктурні проекти, про ті ремонти доріг, про ті ремонти дворів, про медицину, про освіту і про інші галузі не варто розповідати, тому що ми всі про це згадуємо.
Крім того, депутати погодили добровільне об'єднання з Прилуцькою, Підгайцівською та Гіркополонівською сільською радою.
За сорок рішення прийнято.
Представником спільної робочої групи делегували першого заступника Луцького міського голови Григорія Недопада.
Відповідає за зазначену ділянку роботи. Я хотів би ще раз наголосити та звернутися до представників засобів масової інформації. Відповідним проектом рішення ми надаємо згоду на добровільне об'єднання. І ніхто цим проектом рішення вже сьогодні не приєднує до міста Луцька зазначені сільські ради.
Після того, як буде надіслана пропозиція до сільських рад про об'єднання, процес триватиме близько п'яти-шести місяців. Окрім того, що розширяться межі обласного центру, це дасть шанс провести вибори, оновити депутатський склад та обрати міського голову. До слова, Верховна Рада в цьому питанні приймає остаточне рішення. З огляду на те, що найвищий законодавчий орган нашої країни затягує призначення позачергових виборів мера Луцька, об'єднання ближніх сіл з обласним центром також залишається під питанням. Марія Петручик, В'ячеслав Марушко для новин на часі.
Для них закони не писані. Українські правоохоронці змінили назву, проте методи роботи співробітників колишньої міліції, виявляється, не так просто викоренити. Двом братам з Луцька інкримінують злісну непокору, дрібне хуліганство і порушення правил дорожнього руху. Лишень за те, що ті зробили зауваження копам. Про свавілля людей у погонах далі у матеріалі Володимира Роси.
Синці від кайданок, стесані лікті і на додачу кілька статей. Такий результат зустрічі двох лучан із місцевими правоохоронцями. Юрій та Дмитро виїжджали у справах зі старого ринку, коли дорогу їм заблокувала патрульна машина. Як стверджують учасники інциденту, поліцейські проводили огляд іншого автомобіля. Свій же «Пріус» поставили так, що решта транспортних засобів не мали змоги їх об'їхати. Чоловіки попрохали перепаркувати поліцейську «Тойоту». В результаті Дмитро за лічені секунди опинився на землі із заламаними за спиною руками.
Зупинили автомобіль, точніше, з, з жінкою і дітьми, забрали там ключі, оскільки там люди говорили. І типу не відпускали. І там складали протокол чи не складали протокол, я не знаю. А коли вже під'їхали вже ближче, просто попросив, не могли відігнати, типу, кажу, що багато людей, бачите, мучиться, жариться, типу, тим більше ви жінку, дітей мучите на сонці. Типу, він сказав, що я порушив правила дорожнього руху, не пристебнув ремінь безпеки і типу, документи. Кажу, я кажу, тільки що від, від, цей, відстебнувся. І, коротше, не пройшло двадцять секунд, як мене витягнули з машини за руки. Відео далі ви бачили.
Не дергайте, що ви робите? Хлопця, водія просто не за що. Так, зараз перез...
Брат Юрія Дмитро, пригадуючи інцидент, каже, що аж ніяк не очікував такої агресивної реакції правоохоронців на зауваження. З його слів, добряче перепало не тільки брату, а й свідкам, які намагалися словами вгамувати оскаженілих поліціянтів.
Також люди прохожі проходили, хотіли допомогти, але відразу у лице бризнули балончиком. Не знаю, з якою речовиною, і людина не знає, як вона, чи постраждала, чи ні, бо мене також забрали зразу після арешту Юрія. Також ще був прохожий, який просто проходив мимо біля них за метр. Старший лейтенант Капустинський побачив Не знаю, що людина йде з сигаретою і просто внагло почав бити його по руках.
Наразі вдалося з'ясувати, хто затримував братів Крищуків. Це старший сержант Головного управління Нацполіції в області Васюта і старший лейтенант Капустинський. Останній через свій крутий норов потрапляє в поле зору журналістів не вперше. Нагадаємо, у травні цього року двадцятип'ятирічний патрульний Максим Капустинський під час затримання неповнолітніх за те, що ті перейшли дорогу поза пішохідним переходом, вдарив сімнадцятирічну дівчину головою об капот автомобіля. Тривало слідство. Наразі прокуратура справу про побиття неповнолітніх закрила. Можливо, цьому посприяли зв'язки Капустинського. Його брат Юрій Капустинський працює в обласному управлінні поліції. У свої двадцять вісім років він займає посаду старшого оперуповноваженого в особливо важливих справах управління протидії наркозлочинності обласної поліції. Зараз батьки потерпілої мають намір оскаржувати закриття цього провадження у суді. Чим же завершиться епопея із рукоприкладством лейтенанта поліції Капустинського і його напарника цього разу, ми розповімо у наших наступних випусках. Володимир Роса, Неля Прокопчук для новин на часі.
У ставку села Гараджа знайшли утопленика. Як повідомили в управлінні Де Ес Ен Ес України Волинської області, вчора близько двадцять другої години тіло лучанина рятувальники виявили на острівку місцевого ставка. Човном доправили до берега. Як стало відомо, чоловіку було сорок років. На які події буде багатий четвер, двадцять сьоме липня, ви дізнаєтесь вже завтра. Традиційно о вісімнадцятій сорок п'ять та о двадцять першій тридцять. Я, Володимир Трухімович, прощаюся з вами. До побачення.